Близько місяця тому ми вперше звернули увагу на дуже показову тенденцію. Суть у тому, що на якомусь етапі війни навіть найзашкваренішої чорнорота навколо кремлівська публіка банально втомилась брехать.
Ваши прогнозы по продвижениям на фронте, где наиболее сейчас такая ситуация оптимистичная?
Нет нигде оптимистичной ситуации.
Тобто вони можуть робити гарну міну при поганій грі ну десь рік, потім ще якийсь час видавати бажане за дійсне, та згодом, вочевидь, настає момент, коли залишки совісті починають, як то кажуть, роз'їдати зсередини, навіть горілка більше не допомагає. І їм вже не хочеться ані грошей, ані лайків, тільки б не озвучувати тупі однотипні темніки, а говорить правду хоча б десь.
Все, как, как в «Терминаторе» «Судный день». Вот, вот, да, вот так выглядит эта война. Можно сутки просидеть над монитором и не увидеть ни одного человека на поверхности. А и логистика настолько порушена. Вот у меня же супруга плакала, да, когда мне там товарищ штурмовик рассказал про парня с раненой, раненого в пятку. Его не могли эвакуировать несколько недель.
Після откровень того ж Стешина особисто ми не сумнівалися, що заговорять і інші незадоволені. Принцип доміно у тоталітарних країнах – то звична справа. А тут іще й курська операція трапилась, такий, знаєте, удар між ніг для тих ура-патріотів, які з останніх сил переконували себе, що все добре і все йде за планом.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
І якби у перші дні заходу української армії до Курської області мамчин полководець Герасимов виконав свої обіцянки і розгромив сили оборони України,
Продвижение противника вглубь территории на Курском направлении остановлено. Операция будет завершена разгромом противника и выходом на государственную границу.
ймовірно, незадоволені в Росії мовчали би надалі. Але Герасимов вже вкотре виявився звичайним свистуном. Українська армія і далі просувається у Курській області, а з урахуванням ось такої краси.
В Курской области России разрушены три моста через реку Сейм. О разрушении третьего моста сегодня пишут так называемые зет-блогеры.
З С У за крок до того, щоб влаштувати окупантам котел у Глушківському районі Курської області. Мости через Сейм майже знищені, а понтонні переправи разом з інженерною технікою розстрілюються як у тирі. От ти думай тепер, як хлопчикам в трусиках їжу та боєкомплект підвозить.
В С У планирующими авиабомбами выносят мосты через Сейм в Глушковском районе. Известно об ударах в Глушкове, Званом и Карыже. Противник отрезает нам логистику довольно большой территории, граничащей с Украиной.
Коротше, від такої хвилі негативу попливли навіть найбільші ура-патріоти, від яких взагалі ніхто не очікував зради. Скажімо, депутат єдинорос Євген Федоров роками видавав на гора таку люту дичину, що взагалі було незрозуміло, сміятися чи плакати.
Отняли у пенсионеров Московской области право проезда в Москве Соединенные Штаты Америки и Госдепартамент. Этого не понимают. Думают, что это сделал Путин.
Здавалося б, ну такий титан думки ще й з білетом партії влади до останнього буде кричать «Побєда» і вдаватиме, що все добре. Але ні, виявилось, навіть ідейного ватніка Федорова втомила брехня по телевізору, і на правах депутата чувачок вирішив розповісти холопам, яка загроза нависла над Росією.
В прошлом году, можете найти мои ролики, говорили о том, что наступать будут на Курскую область, ну, соответственно, Белгородскую, Брянскую. Что для них важнее? Какое направление? Направление на Новороссию или направление на Москву? С точки зрения задач США. Конечно, направление на Москву.
Виявляється, Україні і НАТО цікавий навіть не Курськ, і тим більше не Суджа, а московський напрямок. Відповідно, за прогнозами депутата Федорова, лінія фронту нехай не швидко, але буде рухатись у бік Московської області.
Наш прогноз, что они будут постепенно перемещать центр э, военных действий именно в сторону, э, ну, в целом московского направления, потому что, понятно, Курск, Белгород — это кратчайшее направление в эту сторону.
Тут навіть ми трохи очманіли і вирішили уточнити, а як же ж так? Про яку Московську область ідеться, якщо експерти у Соловйова всю українську армію в Курській області вже розгромили?
Сегодня, когда противник остановлен, сегодня, когда ему нанесен существенный урон, сегодня, по большому счету, это большие крынки, я извиняюсь так за выражение, куда он идет и идет, и идет, его долбит, долбит и долбит.
А Додік Бужинський запевнив народ, що лишилися тільки дрібні групи у лісах, і російська армія вже найближчим часом їх повністю знищить чи видавить у Сумську область.
Сейчас, по-моему, перешло в стадию, когда идет, так сказать, зачистка, отлов вот этих рассредоточенных мобильных групп, которые там по лесам, уже крупных группировок, насколько я понимаю, э, там не наблюдается.
Але в тому-то, друзі, і річ, що ура-патріотична бравада на федеральних каналах вже настільки всіх дістала, що їй дивуються навіть депутати Держдуми. Федоров цілком собі прямо каже, що на даному етапі війни жодних проблем із живою силою З С У не мають.
Во-первых, резервы у НАТО, а ВСУ является частью натовской военной структуры, они, ну, скажем так, достаточно большие. А людские резервы, резервы, понятно, поляки, вот там грузинские части сейчас появились, румыны, немцы, французы, англичане. <clears throat> То есть вполне достаточно резервная компонента. Плюс появилась сейчас авиация.
І бої у Курській області триватимуть ще дуже довго.
Поэтому это направление, наш анализ, со временем будет через несколько месяцев, да, будет ключевым в нашем противостоянии.
У результаті представник влади приходить до сумного для глибинного народу висновку, мовляв, без застосування ядерки перемогти на полі бою Росія не зможе.
Ядерное целевое сдерживание. И это единственный путь, в котором мы выиграем в противостоянии с Америкой. Все остальные варианты, танки, пехота, штурмы, э, они к победе над Америкой и НАТО не приведут по определению.
Виходить, у Путіна зараз є варіант між поганим сценарієм і дуже поганим. Навіть кишеньковий вусатий дід із Мінська раптово заявив, що застосування ядерної зброї стало б подарунком як для НАТО, так і для України.
В Украине были бы очень рады, если бы Россия применила, или мы там, тактическое ядерное оружие. Это было бы счастье. Вот тогда, ну, наверное, у нас вряд ли союзников бы осталось. Война затянулась, и тот подарок, который получил Запад в этой ситуации, они от этого никогда не откажутся.
Тобто, по суті, Лукашенко підтверджує те, про що в Україні говорили із самого початку. Китайські господарі добро на застосування ядерної зброї ніколи не дадуть. Іншими словами, не для того Сі Цзіньпін свою імперію будує, щоб якийсь божевільний нафталіновий дід поставив під загрозу існування цілої планети.
Вот тогда, ну, наверное, у нас вряд ли союзников бы осталось.
Ймовірно, саме тому мінський вусач відверто посмутнів. А риторика Лукашенка за якісь два з половиною роки суттєво змінилась, бо ж починалась велика війна під тексти про війну за три-чотири дні.
Эта война продлится, Володя, ну, максимум три-четыре дня. Там некому будет против нас воевать.
А тепер цей самий дід ледь не благає про перемовини.
Вы говорите иногда про нациков. Женя, нету там уже этих нациков. Денацифицирована Украина. Давайте сядем за стол переговоров и закончим эту драчку. Она ни украинскому народу, ни россиянам, ни белорусам не нужна.
Можна довго сперечатися, чи це особисті думки вусача, чи бункерний дід транзитом через дружній рот меседжі відправляє. Однак для глибинного народу, тобто для внутрішньої російської публіки, Кремль зараз крутить зовсім інші платівки.
То, в какой точке на карте будет окончательно закрыт вопрос с Украиной, теперь будет определять только Россия. Решение Зеленского пойти ва-банк с атакой на Курскую область поставило крест на возможности завершить конфликт с помощью переговоров.
Нібито наступом у Курській області Україна помножила на нуль потенційний переговорний процес. І тепер ображений Кремль в односторонньому порядку обиратиме місце на карті України, де згодом завершиться СВО.
То, в какой точке на карте будет окончательно закрыт вопрос с Украиной, теперь будет определять только Россия.
І коли ми чуємо подібну риторику, то завжди мимоволі посміхаємось. А що ж цим убогим два з половиною роки заважало визначить місце і довести справу до пуття? А заважало, друзі, те, що на словах дехто Лев Толстой, а на ділі Путін простой.
І аби щось там вирішувати самостійно, України рішалка повинна вирости. А у Росіюшки з розмірами цієї самої рішалки, чесно кажучи, все дуже погано. Ось чому на третій рік так званої спецоперації, яка нібито проходить за планом,
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану. Все поставленные задачи успешно решаются.
міністр оборони сміх держави на літеру Р публічно створює угруповання Курск, Брянськ і Білгород.
В России будут созданы группировки войск «Белгород», «Курск» и «Брянск». Об этом заявил министр обороны Андрей Белоусов на заседании Координационного совета по военной безопасности приграничных территорий.
Тобто розпочинали війну з Київського, Харківського та Миколаївського напрямів, а тепер дійшли до оборони прикордонних обласних центрів. Отакої.
Как заявил глава Минобороны Андрей Белоусов, решать вопросы приграничных территорий нужно быстро, без проволочек, и информация с мест должна докладываться оперативно и правдиво. Контролировать план защиты жителей приграничных регионов Андрей Белоусов будет лично.
І тут би тому ж Соловйову і компанії зібрати студію і обговорить просте питання, чи в правильному напрямку рухається СВО. Але натомість убогі пропагандисти за інерцією лише трясуть кулачками. Ух, хохли, ух ми вам! Бачили санітарну зону в Харківській області? Ось тепер така ж у Сумській області буде.
Попытки киевского режима атаковать Белгород недавно уже обернулись созданием санитарной зоны в Харьковской области. И ошибочным было бы полагать, что Россия простит атаку на Курскую область.
І це можна було б послухати, якби санітарна зона на Харківщині справді була. Але з травня вже чотири місяці минуло, а погрози взять Харків чи бодай оточити його так і залишились погрозами.
Взятие или разрушение Харькова окажет, безусловно, тягостное влияние на украинское общество.
Деморализующее.
Деморализующее. А я считаю, что волю этого народа надо ломать об колено. Другого выхода нет. Ну, если уж взялись.
До речі, тему санітарної зони пропагандисти також перестали активно обговорювати. А скільки ж пафосу, скільки вересків було свого часу.
Санитарная зона, она будет создана всеми доступными для нас средствами, методами.
Когда Владимир Путин говорит о санитарной зоне для Белгорода. Харьков уж мы никак не обойдем, не оставим его без внимания.
Тобто знову чоботом українського військового боляче на кремлівські хотілки наступили. Тому бідолахам в Останкіно, щоб хоч якось втішить глибинний народ, доводиться кататися на зовсім тухлих темах. Наприклад, жалюгідний Соловйов у відповідь на Курську область закликав бомбардувати не лише Україну, а й всю Європу.
Ну, я не знаю, как у вас, а у меня реакция только одна. Ну, придется стереть с лица земли всю военную машину немецкой фашистской гадины. Вообще европейской твари.
Ух, який небезпечний цей гном Соловйов. Головне, щоб під час настільки безпорадних текстів у діда інсульт п'ятої точки не стався.
И когда в новых исторических реалиях Новый российский контингент будет стоять в Берлине, в Париже, чего не было с тысяча восемьсот ого-го какого года. И в прочих городах Европы никто никогда больше его оттуда выводить не должен.
Не надо трогать наши стратегические адресы. У нас вполне других хватит, чтобы от этой Британии ничего не осталось. Кто-то нам ответит? Никто не ответит. Никто не ответит. Потому что и эр вэ эс эн, и морская составляющая, и дальняя авиация, она вся останется, она, она готова, заряжена. Попробуй дернись.
Ви запитаєте, чому ми називаємо подібні погрози безпорадними? Та все дуже просто. Саме ці тексти позивний Шептун озвучує вже два роки. До Курська, під час Курська, після Курська.
Подонки типа Борреля, Шольца, Бербок, эти ничтожества нацистские. Должен пылать Берлин, Париж, Мадрид, Лондон, Вашингтон, столицы нацистских государств, которые приняли решение воевать с Россией.
А візи нині там. І пропагандісти самі чудово розуміють, що окрім млявої ерекції ура патріота Вані після чергової порції страшилок нічого більше не станеться. Тому глобальні фантазії «ух, ми зараз усім» дуже різко здуваються до «давайте вдаримо, ну хоча б по Києву».
Общественному мнению надо увидеть разрушенную Банковую. Вот надо, и все. И я вас уверяю, многим станет лучше. Вот, вот и все. Это правда. Понимаете, эти вещи играют свою роль. Чтобы люди поняли, что победа будет за нами, это крайне важно. Вот, собственно, и все. Что тут доказывать, как бы?
Боже правий, так дивись, у Міхеїча окуляри запітніють від щастя. Ну, якщо говорити серйозно, то, звісно, приємно дивитися, як корчить чорноротих. А ще, як тануть їхні надії, як втоптується в бруд самолюбство. Рашизм має бути зламаний, як на полі бою, так і в головах його адептів.